20 серпня цього року світ сколихнув вихід гри Black Myth Wukong від китайського розробника Game Science. Усього за 2 тижні екшен RPG про мавпячого короля продалась тиражем у 18 мільйонів копій та наразі є головною претенденткою на гру року. Я вже встиг отримати платину в цій грі та зараз розповім усе про Black Myth Wukong. З вами Мака, влаштовуйтесь зручніше та вчепіть чогось смачненького, а ми починаємо. Знайомтесь, це Сунь Укун, а це Ерланг. Та на початку гри Ерланг здолав Сунь Укуна, через що останній запечатаний ось у цьому камені. І десь у світі існує обрана мавпа, якій судилося віднайти усі реліквії короля мавп. І вгадайте, хто саме ця мавпа? Я! Отже, щоб отримати неймовірно рідкісний платиновий трофей, необхідно здобути усі інші 35 ачівок, більшість з яких ми отримаємо за сумлінне проходження гри, а ось інші змусили мене палати дупцею та молитися Богу. Починається все з того, що два войовничих вовка знаходять персик, який виявляється головним героєм гри. Отже, ми бігаємо горами чорного вітру, лупцюємо різних яогуаїв, стикаємося з першими босами, рятуємо мавпу, яка не лінива залити сливу, спілкуємось з загадковим дідом, який покращує нашу флягу, щоб не свистіла, та дізнаємось, що колись на цих горах був монастир, в якому був ченець, старійший Джінші. Він був жадібний та трошки вмів чаклувати через свій зв'язок із духом чорного ведмедя. При подіях подорожі на захід він захопився касаєю, це якийсь аналог мантії чи плаща, супутника мавпячого короля, то доручив своїм підлеглим вкрасти її. Оцей вовк та змій не вигадали нічого краще, як підпалити будівлю, в якій спали монахи та Сунь Укун, що призвело до знищення монастирю, але ніякої шкоди ані мавпячому королю, ані його супутникам не заподіяло. Отже, після смерті мавпячого короля його реліквія дісталась духу чорного ведмедя, який не міг повноцінно використовувати її, тому просто залякував усіх могутністю реліквії задля отримання підношень. Так само нам стає відомо, що ведмедик встановив три дзвони у різних частинах гори, і ким би ми були, якби не подзвонили у них. Отже, після удару в останню дзвіницю ми опиняємось у старому монастирі, усе тут знищено вогнем, а прямо перед нами з'являється ніхто інший, як старійший Джінші. Перемагаємо його, отримуємо многострадальну касаю, ачівку і вирушаємо відбирати у ведмедя першу реліквію. Після прочухана ведмідь за власним бажанням мігрує для відбування покарання, а ми, отримавши очі Сунь Укуна, переходимо у другу главу. Ми прокидаємось посеред пустелі, нашпиговані стрілами, та чуємо неймовірний джем від цього хлопака. Ні, реально, пісня буквально зносить дах. Він люб'язно позбавляє нас поранень та супроводжує нашу подорож цим бенгером.
黄风岭800里，曾是关外富饶地。
一朝舒缓贫困气，乌烟瘴气妙人气。
Тут ми зустрічаємо лиса, який просить нас дати прочухана жабі та повернути вкрадений в нього рецепт. Робимо це, отримуємо нагороду та нового товариша, з ним ми ще побачимось. Пробираємося поселення, вбиваємо цілу купу пацюків та ось такого дивного вовка. Ну, нехай це буде вовк в уяві китайських геймдевелоперів. Отже, стикаємося з пацюком королем та другим пацючим принцем. Даємо посоху принцу, після чого батько швиденько тікає від нас, і ми спостерігаємо, як його перший син, ну, мабуть, він більш матір, буквально хам'ячить свого батька. Даємо йому прочухана та рушаємо далі. Б'ємося із тигром в басейні з крові, знов зустрічаємо лиса провізора, б'ємося із тигром на мості, допомагаємо кабану позбутись похмілля, збираємо очі Будди, б'ємось з одним величезним каменем, потім з іншим величезним каменем, потім б'ємось з кабаном, та він відкриває нам двері у секретну локацію, де ми знов б'ємося із тигром. А далі разом із величезним пацюком лупцюємо шайху Луда, тобто Фубаня. Та після цього відправляємось до фінального боса, яким виявляється цей самий пацюк, який наразі ще має чиюсь голову під рукою. Що в біса коїться, запитаєте ви? А я поясню. З пісень безголового товариша ми дізнаємось історію цього місця. Життя в колись квітучій долині було ускладнене вібраціями, які виникали при заході сонця. Отже, добряк Будда дав людям барабан, який пригнічував ті самі вібрації. Королю не сподобалося, як після цього люди почали все більше поклонятись Будді, отже він заборонив це. Розлючений такою неблагодарністю, Будда наслав на долину Фубаня, який з'являвся та нищив усе навколо, коли били в барабан. І коли надія була втрачена, з'явився пацюк, який заявив, що він мудрець жовтого вітру, та здолав Фубаня, чим отримав довіру короля. Користуючись своїм положенням, цей пацюк проштовхував закони, які дозволяли яогуаям пацюкам жити на рівних поруч із людьми. Але й цього виявилось замало. Він перетворив усіх жителів долини на пацюків, після чого покинув селище та знайшов Бодхісаттву. Це людина на шляху до того, щоб стати Буддою, та відтяв йому голову, щоб бути неподільним господарем цих земель. Отже, коли ми відлупцювали пацюка, ми дізнаємося, що голова належить нашому музичному супутнику, який в нагороду за допомогу дає нам реліквію, яка являє собою слух Сунь Укуна, та відправляє нас у третю главу. Прибуваємо на новий захід, та гра одразу знайомить нас із маленьким монахом, якого я називатиму Кавунчиком. Чому?
Отже, кавунчик перетворюється на статую, а інший витвір скульптурного мистецтва виявляється головним героєм, який зненацька позбавляється першого супротивника, та виходимо на сніжну локацію, де купа монахів досить хладнокровно медитують. Зустрічаємо макаку, з якою будемо битись кілька разів впродовж цієї глави, та наглядача нового заходу, який перетворює нас на кажана. Летимо до озера, де нас зустрічає кавунчик, жовтий халат якого видає в ньому жовтобрового, головного негідника та власника реліквії Сунь Укуна. Отже, фейковий кавунчик погрожує запечатати нас у своєму магічному мішечку, а потім випускає з нього дракона. Лупцюємо нахабну ящерку та разом із нею падаємо в озеро. На наше щастя прокидаємось не в мішечку, на наше нещастя це світ пагод, та ми в душній тюрмі, де оберти колеса дарми змушують усіх ворогів довкола божеволіти, а нас поступово втрачати ХП. Наш співкамерник, третій принц з долини пісків. Він втік з долини ще до перетворення в пацюка та разом з чотирма капітанами своєї армії був зневолений жовтобровим на новому заході. Вбиваємо одного з капітанів, тікаємо з в'язниці та знаходимо велику пагоду. Але сюди ми повернемось пізніше, коли виконаємо всі секретні локації та супутні завдання. Далі стикаємося з драконом, але вже в формі жіночки, яка балакає з величезними золотими цимбалами. Як тільки в'язень цимбал відчуває аромоксамит мавпи, трапляється наступне. Отже, верхи на величезній черепасі б'ємося із дракона жінкою, перемагаємо, та вона каже нам, що ми ніколи не відкриємо цимбали та намагається втікти. Але ми полонених не беремо, тому при спробі затримання зносимо цимбали, вбиваючи дракониху у процесі. Зачекай, хіба не ти тільки що казала?
You'll never crack the gold symbol.
Вивільняємо чудове порося на ім'я Жу Байдже. Він один із супутників Сунь Укуна з подорожі на захід, який очікував на гідну мавпу, щоб допомогти у пошуках втрачених реліквій, проте був схоплений жовтобровим. Зустрічаємось з кавунчиком особисто, вбиваємо якогось расиста та опиняємось у храмі Нового Грому. Чого нового? Бо це локальне відтворення храму, в якому живе Будда, а жовтобровий самопроголошений Будда цих земель. Б'ємося із ним, потрапляємо у мішечок, б'ємося із макакою, перетворюємось на макаку, вештаємось мініатюрним замком, нарешті стикаємося з жовтобровим та даємо йому потужної, міцної палиці.
Він виповзає на озеро, де зустрічає свій кінець, а кавунчик віддає нам реліквію, яка являє собою нюх Сунь Укуна, та ми переходимо в наступну главу. Для того, щоб зрозуміти, що коїться в цій главі, одразу розберемо події подорожі на захід. Сунь Укун разом з командою прибувають до павутинної лощини, де монах, якого супроводжував Укун, потрапляє в полон до павучих яогуаїв. Король мавп, побачивши їх під час банних процедур, перетворився на птаха та вкрав їх одяг. Тим часом Баджа перетворився на рибу, але, наблизившись до павучих, завмер від флешбеку. Бачите, яка справа? Баджі був поважним чоловіком при небесному суді, був закоханий в дівчину з фіолетовими очима, але через провину був виключений з небесного суду та перетворений на кнура. Втративши надію на кохання, він продовжував життя, аж раптом дізнався, що його кохана дівчина з фіолетовими очима була однією з цих павучих. Вони розділили момент близькості, аж поки посоромлені павучихи не втекли, а король мавп не врятував монаха. Далі вони відправились в монастир, де був оцей стаокий даоїст, який спровокував Сунь Укуна наказати поросятці вбити павучих. Баджа зміг вбити лише 6 із 7, але не зміг позбавити життя кохану та у розпачі продовжив подорож разом із командою. Повертаємось до нашої мавпи. Виглядаємо з сундука, який дві свині несуть на якусь локальну вечірку. Свині падають, сундук перегортається. Бачимо Баджа, до якого скоро приєднуємося ми. За усім цим спостерігає загадкова жінка, яка зникає, навіть не привітавшись. Пробиваємо шлях до поселення, крізь жуків, павуків та іншу нечисть. Перетворюємось на кур'єрів з початку глави, але через одну з сестер павучих нового покоління наше маскування швидко втрачає актуальність. Одразу проговоримо: сестер 6. Усі вони доньки фіолетово-окої павучихи, яку не зміг вбити Баджа, та вона хоче злягатись з ним як востаннє, після чого з'їсти. Отже, після поразки одна з павучих стріляє в Баджа золотим цвяхом, який змушує його неконтрольовано бажати павучої. Переслідуємо нашого поросятку та вештаємось найогиднішої локації гри. Темрява, павутиння усюду, жуки, ось ця штука прямісінько з ігор Міядзакі. Фу. Нарешті знаходимо сестер та зустрічаємо їх матір, б'ємося із збудженим кнуром, приводимо його до тями, але павучиха знову викрадає його. З мене вистачило цього, тому даємо палиці павучисі та спостерігаємо нічний кошмар Рональда Уізлі. На щастя, нас рятує одна з сестер, та ми опиняємось у храмі жовтих квітів. Тут б'ємося з цим красенням, та він дає нам допуск на секретну локацію – гору фіолетових хмар. Тут ми балакаємо зі змією, б'ємось з різними монстрами та дістаємось ось цієї істоти, головний бос цієї локації. Позбуваємось його, після чого змія вже в людській подобі дає нам золоту голку, та ми повертаємось до храму жовтих квітів, щоб зустріти фінального боса глави.
Отже, реліквія весь час була в павучихі, але оцей крабочел, якого звуть Стаокий Даоїст, привласнює реліквію, та ми разом із сестрами-павучихами вчимо його гарних манер. Отримує реліквію назад, але фіолетова павучиха помирає. Бадже, який досі має певні почуття, не може дивитись на це та просто йде до нас із реліквією, поки останні слова павучихи розбивають його серце.
You haven't changed a bit. You fool.
З моменту знайомства з Сунь Укуном Бадже завжди обирав пофлексити з друзями замість того, щоб лишитись з коханою, і хоча подібний приклад чоловічої дружби багатьом здасться базованим, я впевнений, що частина поросятки завжди шкодуватиме про це. Але до біса із драмою ми отримали язик Сунь Укуна та направляємось у наступну, п'яту главу. Палаючі гори не завжди палали, але колись дуже давно з неба падали палаючі цеглини небесного палацу, які назавжди підпалили ті гори. Для того, щоб хоч якось контролювати полум'я, користувались особливим віялом. Хлопці, який не дослідив за ситуацію з цеглою, в покарання призначили слідкувати за новоствореними палаючими горами. Цими землями правив король Бик із своєю дружиною Ракшасі. В них був син червоний хлопець та донька Пін-Пін. Проте донька була народжена від принцеси Лисиць, а червоний хлопчик народився після того, як Ракшасі попила з чарівної річки, яка, судячи з усього, просто запліднює жінок. Отже, під час подорожі на захід, щоб пройти повз ці гори, король мавп вкрав магічне віяло в Ракшасі. Це не сподобалось його давньому другу королю бику, і під час з'ясування стосунків Бадже вбив коханку короля бика, ту саму принцесу лисиць та матір Пін-Пін. Це розлютило короля бика, і усе перетворилось на бійку кайдзю, яка закінчилась втручанням небесного суду та позбавлення короля бика голови, але оскільки він безсмертний, це не страшно. Король мавп в цій ситуації виглядає не дуже добрим другом, але він не мав ніякого вибору, оскільки в той час був під контролем небесного суду. Наостанок Укунь каже бику знайти собі хазяїна та служити йому, оскільки це єдиний вихід для таких істот, як вони. Бик та мавпа були друзями, билися проти влади, але врешті-решт Укуну довелось співпрацювати заради власної свободи. А наша обрана мавпа разом з Бадже прибуває до палаючих гір. Тут ми розкидаємо погорілих зомбі, знаходимо бика-охоронця, який після дружнього спарингу визнає, що ми дуже базовані, та радить зустрітись з королем биком на верхівці гори. Також просить допомогти із знищенням візків, які палять усе навкруги та псують життя на і без того душній горі.
Підіймаємось горою та зустрічаємо зв'язану лисичку Пін-Пін. Вона просить по допомогу, та на нас нападають дві голови посіпаки червоного хлопця. Долаємо їх, вивільняємо лисичку, та на недовіру з боку Бадже вона відповідає тим, що знає, хто він та що він зробив за її матір'ю. Далі вона розповідає, як наразі обстоять справи на горі. Отже, червоний хлопець вирішив відібрати в короля бика реліквію Сунь Укуна, щоб помститися небесному суду за усі перенесені страждання, та увесь безлад на горі – це його рук справа. Цикадою пролітаємо у храм та слухаємо розмову між Пін-Пін, Ракшасі та наглядачем палаючих гір. Лисичка намагається випросити магічне віяло, щоб врятувати короля бика від червоного хлопця, але її швиденько депортує з храму наглядач гір, і Ракшасі виявляється Бадже у маскуванні. Та ми лупцюємо наглядача гір та його рибку і рушаємо горами далі повз оцю мерзену кулю. Робимо зупинку, щоб допомогти бику добити останній візок, після чого потрапляємо у секретну локацію, де б'ємось ось таким красенем. Отже, виконавши усі додаткові завдання, направляємось до короля бика і бачимо, як Пін-Пін використовує віяло, щоб задмухати полум'я та дістатись до короля, і виявляється, що весь цей час це був червоний хлопець. Долаємо його та чуємо розповідь від короля бика, як король мавп залишив йому своє тіло як реліквію, проте радив не використовувати його силу. Роками король бик зберігав реліквію, очікуючи на гідну мавпу, і ось коли він вирішив передати нам цю реліквію, її поцупив червоний хлопець, який перетворився на короля Якш, та відгрібає від нас ще разок. Відбираємо реліквію, та до нас прибуває Ракшасі, яка віддає віяло та просить помилувати червоного хлопця. Проте він такого приниження не стримує та мінусується з сюжету гри, а ми переходимо в наступну главу. Ми достатньо довго ігноруємо слона в посудній лавці. Як взагалі загинув король мавп? Як подорож на захід приводить нас до початку гри? Отже, після того, як Сунь Укун виконав доручення Будди та допоміг монаху віднайти буддийські писання, він отримує безсмертя. Знову! Та Небесний суд присвоює йому звання непереможного войовничого Будди. Сунь Укун зробив усе. Отже, що ще Небесний суд може хотіти від нього? Як виявляється, багато всього. В першу чергу вони хотіли, щоб король мавп продовжив служити Небесному суду, але король мавп планував їсти, пити та гуляти з іншими мавпами на своїй горі, повністю вільний. Отже, серед усіх знайомств, які Сунь Укун завів за своє довге життя, дехто дуже сильно поважав його, незважаючи на численні рази, коли їм доводилось битись один з одним. Це був Ерланг Шень.
Обидва добре розуміли, що навіть після виконання завдання Будди Небесний суд не відпустить Сунь Укуна та ніколи не дозволить йому бути вільним. Отже, Ерланг та Сунь Укун домовились, що Ерланг зберігатиме пам'ять короля мавп в своєму третьому оці та вб'є Сунь Укуна, розіславши реліквії в різні куточки Китаю, та чекатиме, коли з'явиться обрана мавпа, яка зможе віднайти усі реліквії, здолати Ерланга, отримати спогади та відродити мавпячого короля насправді вільним. Але чому саме такий план? Бачите, не дивлячись на те, що обруч Сунь Укуна зник після виконання завдання, насправді він завжди був лише прихованим на його чолі. Та під час бійки з Ерлангом обруч стискає голову короля мавп, супроводжуючи це нестерпним болем. Обруч на чолі Сунь Укуна завжди використовувався Буддою та Небесним судом задля контроля короля мавп. Допоки він на чолі Укуня, той не може бути вільним. Отже, ми прибуваємо на гору квітів та плодів, домівку короля мавп. Тут одразу зустрічаємо поганців з Небесного суду, лупцюємо їх та отримуємо ось таку хмаринку для швидкого пересування цієї величезної локації. Тут нам необхідно віднайти обладунки короля мавп. Для цього треба здолати оленя, носоріга, богомола та ось такого величезного коника. Далі Баджі, передаючись спогадам, відведе нас до водоспаду, де зберігається Джингубанг, легендарна палиця короля мавп. Отримуємо його, але замість того, щоб впевнено крокувати до фіналу, повертаємось до Великої Пагоди, де кавунчик відправляє нас прямісінько до Ерланга. Отримавши від нас палицю, Ерланг разом із нами перетворюється на величезне кайдзю, але враховуючи відсутність досвіду у велетенських баталіях, він люб'язно дає нам розм'ятися на чотирьох небесних королях. Після чого ми востаннє б'ємось із Ерлангом в його справжній подобі. Отримавши від нас у пику, Ерланг вивільняє спогади Укуна, каже, що нарешті він має змогу перепочити, та що наша подорож тільки починається. Ось тепер ми впевнено крокуємо до каменя, на який перетворився король мавп. Старійшина мавп проводить нас з Бадже свідомістю Сун Укуна та розповідає, що увесь цей час шостою останньою реліквією були ми, розум Сунь Укуна, та після цього нам доводиться битись із кам'яною мавпою, після перемоги над якою перед нами постає фінальний бос гри – зламана оболонка мудреця. Цей файт може і не такий складний, як бій з Ерлангом, але Сунь Укун буде зневажати вас протягом усього бою, бити вас власними прийомами, пити з нашої фляги, позіхати і таке інше. Отже, коли ми перемагаємо екс-короля мавп, усі реліквії об'єднуються всередині нашого тіла, а оболонка мудреця розпадається, полишаючи після себе лише обруч. Саме тут ми дізнаємось, чому так необхідно було виконати усі секретні зони, додаткові завдання та здолати Ерланга. Отже, якщо ви поспішали та нічого не зробили, нічого з вище переліченого не знайшли, то старійшина мавп вдягне обруч на ваше чоло, та мавпячий король і надалі буде замкнений у камені, а цикл пошуків обраної мавпи не скінчиться.
Але ми все ж таки виконали усі умови, і безпосередньо перед тим, як обруч торкнеться чола героя, він розплющить очі, та ми побачимо спогади Сунь Укуна від його появи на світ та покарання від Будди до подорожі на захід та фінальної битви. Подальша доля нам невідома, але це дуже прямий натяк на продовження гри. Не буду брехати, ця гра мені дуже сподобалась, та я не бачу в ній серйозних недоліків. Візуально гра показує найкраще використання рушія Unreal Engine на цей момент. Музикальний супровід гри занурює в атмосфери китайських гір та храмів, а цікава бойова система та челенджеві боси не дозволяють нудьгувати. Сюжет одночасно є як і плюсом, так і мінусом гри. Дуже цікавий, але нашому гравцеві, незнайомому з подорожі на захід, багато що буде незрозуміло. Але хіба не для цього існують відео на кшталт того, яке ви дивитесь зараз? Міядзакі от взагалі не заморочується, щоб гравці зрозуміли сюжет гри. Серед негативних моментів можу виділити велику кількість невидимих стін. Гра куди більш коридорна, ніж здається на перший погляд. Ну, а також незначні просадки FPS, які інколи з'являються, коли на екрані коїться ну купа усього. Обидва цих моменти я не вважаю критичними чи руйнуючими для мене занурення. Щоб отримати платиновий трофей, я провів в грі 50 годин та отримав усі інші досягнення. Задля цього необхідно пройти гру двічі, вдруге щонайменше до кінця секретної зони 5 глави, оскільки тільки там можливо здобути матеріали, необхідні для створення деяких обладунків. Виконати усі другорядні завдання, внести у журнал кожного персонажа, байдуже друг то чи ворог, отримати усі можливі палиці, списи, обладунки, фляги, трансформації, закляття, рецепти, талісмани, відвідати усі точки медитації та найгірша ачівка, як на мене, зібрати насіння усіх рослин, але якщо відкинути кілька годин, які пішли на грінд рослин у пошуках насіння, можу сказати, що ця платина варта отримання. По-перше, пробігши гру швиденько та не звертаючи уваги на другорядні завдання, ви втратите величезну частку цікавого лору та покращень персонажа. По-друге, прогавите найепічніші бос-файти в грі. Як на мене, Black Myth Wukong – це гра 100% варта уваги, яка може запропонувати більше 40 годин веселощів. Досить реіграбельна та мотивує гравця перепроходити гру цикл за циклом, аби наблизити міць свого персонажа до справжнього Сунь Укуна. 100% раджу цю гру усім фанатам екшен RPG. Ну а на сьогодні це все. А ви вже грали в Black Myth Wukong? Чи тільки плануєте? Як вам ця гра? Буду радий почитати ваші думки в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!